Ми продовжуємо розповідати історії цікавих людей. Фермерське господарство «Галицька сорока» займається виробництвом вина і варення, яке користується шаленим попитом. Українці щирі і трудящі, які, працюючи на власній землі, якісно і чесно підтримують економіку України і вже зараз будують її успішне майбутнє.
З варенням простіше.
Так, з варенням простіше, тому що дружина робить.
Сертифікація, вимоги до виробництва і до надання повного пакету документів для продукту харчування, який ти виготовляєш, по суті, одні й ті самі. Єдине, що для виготовництва алкогольної продукції треба мати ліцензію. Ну, ми маємо ліцензію малого виробника. Ми виробляємо продукцію сировини, яку ми вирощуємо. Проблема, що станом на сьогодні вимоги до великих виробників, які виробляють багато, і до таких маленьких, які виробляють мало, вони однакові є.
З варенням простіше, але простіше не тільки в документообігу, а й в самому в технологічних процесах. З вином твій процес розтягується там на місяці. Дуже багато процесів хімічних відбувається там, це біологія, це особливий продукт.
Станом до війни Львівське А П К, воно розробляло свої програми підтримки сімейних фермерських господарств. Ми були в числі тих, кого підтримали. На жаль, станом на сьогодні таких програм немає в зв'язку з тим, що в нас в країні йде війна і немає просто вільних коштів.
Але ми під більшість тих програм не попадаємо, тому що вони, ну, вони є трохи недолугими. Ми працюємо на четвертій системі оподаткування, ФОП, четверта група. Це вона була під тиском Євросоюзу створена, ця група тут е- спеціально для малих виробників, для жителів села, щоб люди могли самі працевлаштовувати себе і працювати на тих землях, які вони мають. Але насправді ця група вона не є допрацьованою. <laughs> Ти не можеш брати найманих працівників, а в нас зараз всі державні програми орієнтовані на те, що ти маєш створити робочі місця. А четвертою групою це заборонено.
Ми мали досвід написання вже не одної грантової заявки. Ми стикнулися з тим, що більшість грантових заявок, які ти подаєш, не підтримуються, тому що ти є виробником алкогольної продукції. І неважливо, що ти виробляєш їх мало, і це столове вино, і ти переробляєш сировину, яку ти вирощуєш тут, в Україні. Десь там знизу, маленьким шрифтом. Це може бути написано, це може бути не говоритися в обличчя, але я думаю, що відмови в нас були пов'язані з тим, що в нас є виробництво алкогольної продукції. Як би я писала закон, то я би для четвертої групи зробила поліпшення для роботи, це збільшення річного обороту для того, щоб не стати платником П Д В.
Тому що якщо для всіх інших груп ці ліміти переглядались, то для четвертої групи він був встановлений з моменту е, створення цієї групи, і цей ліміт не переглядався. І насправді ми з тим питанням зверталися до людей, які мали би мати вплив на це, але станом на сьогодні ми не маємо позитивного рішення по цьому питанню. Е, можна переходити на іншу форму власності, коли ти е, плануєш збільшуватись. Щоб збільшити в нашому випадку виробництво, нам треба збільшувати банк землі. На тому банку землі, на якому ми працюємо на сьогодні, ну це нереально. Цей оборот, він буде нас постійно обмежувати, а створювати схеми, які пропонують всі, пропонують створювати якісь схеми, щоб працювати. А хотілося, щоб були написані чіткі правила і умови, по яких ти маєш працювати. Ми хочемо працювати чесно і чисто, і відкрито. Нехай для нас створять чіткі правила, по яких ми маємо працювати. Мені здається, що це достатньо просто зробити, аби було бажання.
Саме такі підприємці потребують підтримки і піклування від держави. Сучасне законодавство здебільшого орієнтоване на інтереси великого бізнесу. Малий і середній бізнес залишається сам на сам зі своїми труднощами. Але саме середній клас – запорука сильної економіки. Бо українці, як ті бджоли, працьовиті і хазяйновиті, кожен на своєму місці, роблячи свою справу, зможуть збудувати міцну, успішну, конкурентну і самобутню державу. Звісно, при належній підтримці і піклуванні з боку законодавства. До речі, родина Дейнека – яскравий приклад абсурдності наративу русні про нібито неподоланне розділення України на схід і захід. Орест з Галичини, Юлія з Слобожанщини. Результат такого союзу схід-захід можна побачити наочно.
Чому люди бідні в нас? Чому люди не можуть нормально працювати? Чому люди виїжджають за кордон, намагаються шукати там кращого життя, а вони жаліються на державу, вони жаліються на все. І це от така пострадянська синдром такий є, коли е, ти був забезпечений після інституту, ти, тобі давали робоче місце, тобі давали якусь зарплату, і більшість людей не потрібно було думати, як собі е, знайти своє місце в житті, куди піти, як працювати. Все якось відбувалося само собою. Але ринкова економіка, вона насправді не так працює. Вона працює так, що сильніший виживає, в кого цікавіші ідеї, вони мають право на життя, і воно стимулює розвиток взагалі всього. Реальних таких хабів, які би працювали на те, щоб навчати людей виживати або створювати свої підприємства, чим би можна було займатися на прикладі інших господарств, що би можна було вирощувати, як би це можна було продавати, яким чином би можна було реалізовувати свою продукцію. Все воно ніби є віртуальне, десь там можна знайти, але більшість людей, які живуть в селі, ну, не всі, можливо, вміють користуватися інтернетом, касові апарати, комп'ютерна звітність і так далі. Це, з одної сторони, полегшує працю для податківців, з іншої сторони, для звичайних людей в селі воно насправді нагромаджує більше проблем, ніж вирішення якихось їхніх власних питань. Тому я розумію, що наша мета навіть на сьогоднішній день, попри то все, скільки до нас людей приїжджає, вони в більшості випадків приїжджають за тим подивитися, оцінити наш досвід. Зрозуміти, як людина, архітектор, економіст заїхали в село, як вони це зробили, з чим вони стикнулися, чи можу я це зробити. І я бачу, що наша місія, вона є трохи такою просвітницькою. Це останні роки, що мене ота думка переслідує про просвітницьку діяльність і про навчання людей, навчання молоді, школярів. І в мене є така мрія, яку ми хочемо найближчим там роки втілити, щоб проводити дитячі екскурсії, щоб діти могли приїжджати, ми могли їм розповідати про рослини, розповідати про квіти, про ту ружу, про традиції, які ми намагаємося зберегти і виплекати, і відновити ту нашу традицію українську, української кухні, історичної, вживання певних страв, напоїв, які були колись у нас сто років назад, сто п'ятдесят років назад, двісті там років назад. Відновити цю традицію, зберегти цю нашу кухню і при тому всьому знайти своє місце і реалізувати себе як людину, як бізнесмена. Я думаю, що ми це втілимо, тому що у нас вже були перші практики, приїжджали діти, ми, вони збирали в нас тут малину на швидкість, слухали з цікавістю про ці наші джеми, порівнювали, відгадували смаки, пробували це вгадати, проводилися конкурси, забави, вони з задоволенням, і це надихає нас. Є така мрія, і ми сподіваємося її втілити.
Україна багата природою і ресурсами, але головна цінність – це все ж таки українці. І якщо є люди, які навіть під час війни дійсно хочуть працювати саме тут, в своїй державі, вони точно заслуговують на увагу і повагу з боку держави та суспільства. Закликаємо вас підписатися на наш Телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!